Новим президентом Польщі став Кароль Навроцький. Сьогодні мають відбутися чергові перемовини у Стамбулі. Кількість росіян, які отримали угорське громадянство, подвоїлася. Кароль Навроцький став переможцем президентських виборів. Він отримав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів, тоді як Рафал Тшасковський – сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка. Національна виборча комісія підрахувала сто відсотків голосів другого туру. Таким чином, різниця в голосах становила менше трьохсот сімдесяти тисяч. Як зазначив Збігнєв Пшибилка із Ягеллонського клубу, результати є дуже серйозним попередженням для коаліції, яка формує уряд.
Należy to potraktować przede wszystkim jako żółtą kartkę, jako ostrzeżenie dla rządu Donalda Tuska.
Це варто розцінювати як жовту картку для уряду Туска. Велика частина поляків, більшість із них має несприйняття коаліції п'ятнадцятого жовтня.
Duża część Polaków, nieznaczna większość, ale jednak większość, żywi ogromną niechęć piętnastego października.
Явка у другому турі склала більше сімдесяти одного з половиною відсотка. Нового президента уже вітають у світі. Висунутий на посаду посла США у Польщі Том Роуз написав, що Польща під час запеклої кампанії між двома великими патріотами довела, наскільки вона велика країна. Сьогодні у Стамбулі українська делегація зустрінеться із росіянами, аби обговорити припинення вогню. Україна вирішила продовжити переговори, незважаючи на те, що Кремль не представив своїх умов. У Києві переконані, що Росія імітує мирний процес, а насправді готується до чергового наступу. Посланці Кремля уже у Стамбулі. Переговори з представниками України мають розпочатися о дванадцятій. Склад російської делегації не змінився, а це, як аналізують експерти, свідчить про те, що Росія до серйозних розмов не готова. Як написав президент Зеленський, усі хочуть, аби Росія припинила гратися із дипломатією і закінчила війну. За його словами, усі, крім Росії, хочуть серйозного миру, а відтак американська сторона має бути рішучою у питанні санкцій. Кількість росіян, які отримали угорське громадянство, подвоїлася за час повномасштабного вторгнення і досягла найвищого показника за десятиліття. Як пише один із економічних тижневиків Угорщини, щороку близько чотирьох тисяч осіб отримують угорське громадянство. Більшість із них походять із Румунії та Словаччини. У двадцять третьому році громадяни Росії посіли третє місце, випередивши українців, єгиптян та венесуельців, які замикали п'ятірку у попередні роки. Цього року сто тридцять вісім росіян уже отримали угорське громадянство. Це удвічі більше, ніж до агресії проти України. Видання зазначає, що у той же час кількість українців, які отримують угорське громадянство, зменшилася удвічі. Тижневик зазначив, що в Європейському Союзі є п'ять країн, де росіяни входять до трьох національностей, які найчастіше отримують паспорти Є С. Окрім Угорщини, це Кіпр, Естонія, Латвія та Фінляндія.